Привіт, друзі! Сьогодні я хочу приготувати дуже цікаве блюдо. Я готувала його колись давненько, забула вже. Захотілося мені. Чоловік завтра йде на роботу, йому треба дати в дорогу. І так смачно мені спомнилось такий рецепт. Дивіться, хочу приготувати гречку з куркою в рукаві. Це швидко, нічого не треба робити, тільки заколотити і поставити в духовочку. Значить, для цього ми беремо. Я взяла два такі ножки, чотири штуки, і взяла чотири таких крилишки. Помила вже цибуля, морква, два стакана гречки і стакан води. Спеції я приготувала, дивіться, це сіль, травичка така суха, це приправка до курки, куркума і чорний перчик. Все, більше нічого не додаємо, гречку не солимо, тому що ми вже солимо курицю. І чуть-чуть більше так солі поставила, для того, щоб блюдо разом буде солене. Нарізаємо зараз моркву кубиками і шинкуємо цибульку на маленькі кубики. Все складаємо сюди в торбу, оцю, мішочок оцей, зав'язуємо і ставимо в духовочку. Давайте будемо робити. Дівчатка, отак я його ще налила стакан водички, зав'язала з двох сторін крепко, воно плотненьке таке. Все, ставимо в духовочку. Друзі, витягнула я нашу кашу. Давайте будемо вскривати. У, який запах! М-м-м.
Вкуснятина. М, запах вообще. Печена куриця раз, разом із е, гречкою. Дуже-дуже пахне. Так. Зараз попробуємо. О, О, такий запах. М, вкуснятина. Просто вообще. Так, пробуємо гречку зразу. Морквочка так хорошо. Так зразу було мало гречки, а на самом деле непогано. Хватає. М-м, гречка вкусна. М'ясо. М'ясо м'ягеньке. М-м, від морковки сладк, сладость така, від цибулі. Дуже смачна. Спробуйте приготувати цю страву. Це швидко. Разом вам і гарнір, і м'яско. Дуже-дуже смачне. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.